Урок номер 32. Поступові зміни темпу та повторення вивченого матеріалу. Будь ласка, роздивись таблицю темпів у першому розділі зошита і подивись, на які групи поділяються темпи. А також зіграй в гру швидко та повільно, перейшовши за посиланням або за першим QR-кодом. Поступові зміни темпу у музиці позначаються італійськими словами accelerando – поступово прискорюючи, і ritenuto – поступово уповільнюючи. Зараз ми з тобою виконаємо ритмічну партитуру сіртакі. Спочатку почнемо у повільному темпі, потім прискоримо і закінчимо у швидкому темпі. Адажіо – повільно, ачелерандо – прискорено і престо – швидко.
Три.
Починаємо повільно. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і прискорюємо три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Спробуй зробити декілька разів так.
Три.
Наступне завдання: потрібно від даних звуків побудувати великі септими вгору та вниз. І так, від ре велика септима вгору. Ре, ре – це октава, півтону нижче спускаємося, ре до дієз. Тепер вниз. Ре, від ре вниз октава ре, на малу секунду піднімаємося, і це буде ре, мі бемоль. Від звуку мі будуємо вгору мі, октава, ре дієз. Ні в якому випадку мі бемоль, це ре дієз, 7 ступенів. І вниз мі, півтона, фа. Від до, до, півтона, сі. І вниз до, півтона, ре бемоль. Далі самостійно. У нас є звуки певної тривалості, і нам потрібно згрупувати в розмірах 3 чверті та 3 восьмих. І так, 2 восьмих, 2 восьмих, 2 восьмих, раз і 2 і 3 і. Так, товариська. Четвертна, 2 восьмих, 4 шістнадцятих, раз і 2 і 3 і. Потім 2 восьмих, раз і 2 і 3 і. І останній такт раз і 2 і 3. І тут нічого не потрібно змінювати. Зараз ми з тобою згрупуємо в розмірі 3 восьмих.
Нагадую, що в розмірі 3 восьмих 3 восьмих будуть під одним ребром. Раз, два, три. Наступні 3 восьмі. Раз, два, три. Четвертна раз, два, три. Восьма і 4 шістнадцятих під одним ребром, тільки тут восьма, тут 4 шістнадцятих. Далі знову буде 3 восьмих, раз, два, три. Знов 3 восьмих наступний такт, раз, два, три. Потім цілий такт буде четвертна з крапкою, так як вона триває 3 долі. І останній такт буде восьма і четвертна. Наступне завдання: потрібно дописати мелодію по звуках акордів та заспівати. Подивись уважно, 3 бемолі, до, тоніка. Це буде тональність до мінор, гармонічний, сі бекар. І так у нас тонічний тризвук, його обернення, і потім від до вниз субдомінантовий тризвук. До, ля, фа. Знов субдомінантовий тризвук вниз, до, ля бемоль, фа. Не забуваємо про знаки, коли будемо співати. І домінантовий тризвук великий, це буде сі бекаром, соль, сі бекар, ре. Заспіваємо.
3.
4 чверті. Раз, і два, і три, і чотири. І. До, мі, соль, мі, соль, до, до, ля, фа, соль, сі бекар, до, ля, фа, мі, соль, до, соль, сі бекар, ре, до, до. Заспіваю декілька разів. Наступне завдання: потрібно визначити акорди та тризвуки та підписати їх. Подивись уважно. Це секстакорд, тому що тут іде терція і кварта. Подивись на терцію, яка вона? Вона мала, значить, це великий секстакорд. Далі теж секстакорд. Але який він? На початку йде ре, фа дієз, велика терція, і це буде мінорний малий секстакорд.
Це теж секстакорд, тому що терція, кварта. Давай визначимо мі бемоль, соль. Так, це теж малий секстакорд, тому що велика терція. Це квартсекстакорд, ми вже бачимо, що тут кварта і терція. Терція велика, значить це великий квартсекстакорд. Далі фа, ля, до дієз, фа, бекар, ля, до дієз. Велика терція, велика терція. Це збільшений тризвук. Далі мі, соль, мала терція, соль, сі бемоль мала. Це зменшений тризвук з двох малих терцій.
Домашнє завдання. Потрібно написати та співати послідовність у тональності С моль. Тонічний тризвук, тонічний квартсекстакорд, домінантовий тризвук та знову тонічний квартсекстакорд у С моль гармонічному. Та друге завдання: потрібно зіграти в гру «Вірю, не вірю», заповнити табличку на наступній сторінці.